Мені здавалося, що ми перемогли.
Да.
Ну так.
Що ми зараз в Крим поїдемо. Да.
Так.
Така тактика була жаб'ячих підскоків. Хамерами грузили піхоту, різко підлітали до ворожих позицій
І це був хороший ленд-ліз від нашого противника.
і їхньою же зброєю знищували.
Противник почав інтенсивно і швидко відходити. Бабуся по дорозі в Херсон нам подарувала кавун.
Наш автомобіль на задньому сидінні повністю заложений квітами.
Так зустрічаю з цвітами, не так, як тих п***ців.
Що треба зараз українським військовим для того, аби деокупувати і лівий берег?
Противника його ніколи не можна недооцінювати.
Побільше боєприпасів тяжелих, <laughs> капець не хватає.
Наскільки можлива повторна окупація Херсону?
Розкажіть більше про звільнення Херсонщини, Херсона, про планування, так, стратегічне, як взагалі це відбувалося?
Задум був наступний. Кожна група у зв'язці з Силами оборони України виконує заходи щодо введення противника в оману, тобто ведення наступу в певній місцевості, але справді основний удар мав приходитися на зовсім іншу місцевість. Також група вогневої підтримки створювала турбуючий вогонь, щоб противника постійно тримати в тонусі. І плюс у нас окремо працювали групи Б П Л А, які літали, добували розвіддані. Це безпілотні літальні апарати типу «Крило» і безпілотні літальні апарати «Дрони».
Вогневе ураження в противника переважав нас на початку цього всього наступу. Боєприпасів в нього було більше, живої сили в нього було більше, в техніки він нас переважав повністю.
Ми ще за декілька днів до великого контрнаступу були навіть стрілковий бій. Потім противник почав інтенсивно і швидко відходити.
Ви сказали, що були такі відволікаючі маневри, так, і місцевість, на якій е, українські збройні сили викликали вогонь, так, для того, аби відволікти увагу. Чи можна говорити про те, яка саме це місцевість, де це?
Два тижні до того ми працювали в Снігурівці, але основний наступ був в районі Дудчан. У той період було звільнено близько двадцяти кілометрів місцевості, і наступ зупинився по населеному пункту Дудчани.
Дудчани був ключовим пунктом. Чому? Тому що це був один із логістичних таких шляхів, там був міст, він, виходить, був возле Дніпра, і населений пункт Дудчани розділявся таким, типу, як заливом. Типу, там була, типу, як річка, через яку був перекинутий міст, який був підірваний противником, для того, щоб наші сили не могли прорватися. І задача стояла в тому, щоб вийти на рубіж, получається, перейти цю річку, цей розрушений міст. ДШВшники били з флангу, получається, щоб, ну, Якось відволікти і зробити штурмові дії, і нам треба було вийти за Дудчани десь два кілометри, і щоб там піхота закріпилася. Задача моєї групи стояла в тому, щоб надати вогневу підтримку групам Сил спеціальних операцій, також підрозділам наших дружніх сил у виявленні ворожої техніки, обрізання шляхів підходу, відступу або підкріплення техніки, вести отвлікаючий огонь. Получається, ми катались по вогневим позиціям, подавляли вогневі, вогневі точки противника кулеметні, такі ми на хамерах катались. Також е, тактика була жаб'ячих підскоків, може ви бачили, що в, в техніку в хамера ми грузили піхоту, різко підлітали до ворожих позицій, згружали піхоту, підтримуючи вогнем, і їхали за слідуючими штурмовими групами, щоб вони оцей рубіж, який був там полтора кілометра відкритої місцевості, щоб вони долали їх максимально швидко і максимально були захищені бронею наших хамерів. В шість ранку ми вже були розгорнуті, у нас були розгорнуті вогневі засоби, це сто двадцятиміліметрові міномети, також був протитанковий комплекс розгорнутий, також була машина з штурмовою групою, яка вела цей вогонь на подавлення противника. Наша група паралельно займалася штурмовими діями, це підскоком завозили піхоту, потім в ході штурму у нас одна машина була підбита нашої групи, получається, отримала осколкові поранення, втрат у нас не було. І мою машину вже задіяли безпосередньо в такому ж самому маневрі, щоб ми мали підскакувати і завозити піхоту. Бій ми вели до вечора. Деякі групи з розвідроти шістдесят першої бригади вже перейшли на ту сторону і закріпились в перших будівлях. І в ході погрузки особового складу цієї розвідроти по нам був завданий артилерійський удар. Машина моя була пошкоджена, були втрати в особовому складі дружніх сил. Наша група втрат не отримала, але ми подальшому, подальше виконували завдання за призначенням, підтримували вогнем вже мінометним і протитанковим, і кулеметним.
А в який момент російські військові почали відходити? Тому що от ми там спілкувалися з іншими підрозділами, вони казали, що вони йшли і вже, ну, намагалися наздогнати російських військових, а вони просто вже відходили, відходили назад.
Саме в район Дудчан противник був вибитий з втратами, в нього було спалено дві машини, в нього були втрати в живої сили, в нього були уражені деякі вогневі позиції артилерійського вогню. Також складність полягала ще в тому, що через Дніпро з лівої сторони Запорізької області, виходить, якщо нас теж звідти противник давив своїм артилерійським вогнем, но в нашому напрямку противник був відбитий іменно за рахунок штурму, і вже наші збройні сили і наші підрозділи сил спеціальних операцій, і моя відповідна група вже перейшла на ту сторону річки через цей міст.
В подальшому міст був відновлений в коротці, в, ну, в короткий термін, щоб продовжувати наступ. Ну, іменно саме в Дудчанах було заплачено кров'ю і потом, щоб вибити противника. Він там досить сильно огризався, досить сильно чинив опір, бо ця дорога йшла прямою на Берислав і далі туди аж на Херсон. Відповідно, в нього в районі Берислава, по інформації розвідданих, там в них були багато переправ, це би їм обрізало шлях до відступу, тому вони там чинили сильний опір. Але вже десятого числа я отримав наказ на переміщення в район Снігурівки, точніше Калинівського.
Село Калинівське, Херсонська область. Кінчилась русский мир тут. Тряпка йде. Вот так.
Ми знаходимося біля школи в Калинівському. Тут до дев'ятого числа висів руський прапор, і ми як зайшли, зірвали цю тряпку погано і повісили наш прапор.
дев'ятого листопада двадцять другого року ми зайшли в село Калинівське і підняли тут український прапор.
Ви, саме ви особисто?
Саме особисто.
Село Калинівське, Херсонська область. Звільнено. Слава Україні! Висота зайнята на сімдесят третій центр ССО.
КЕП вирішив, прийняв рішення штурмувати. І десь, ну, зранку по розсвіту ми видвинулися сюди. Десь біля обіду ми вже зайшли в населений пункт Калинівське і підняли тут вже український прапор.
Зараз тут цей прапор досі зберігається?
Досі зберігається прапор.
Коли російські війська остаточно знищили цього моста, зрозуміли, що вони починають відступати. І буквально через півчаса, як вони звідси вийшли, ми почали сюди заходити, Калинівське. Це було перше звільнене село на Херсонщині, получається Калинівське на висоті, Краснолюбецьк. І ми спускалися. Тут у них танк стояв, пряма наводка стояла на дорогу. Плюс дорога була замінована і протипіхотними мінами, і танковими мінами. Ми заходили в пішому порядку, йшли, де, де бачили міни, питались обходити. Дорога тяжка була. І після нас, вже десь через годин п'ять-шість, вже почали вже рухатись решту військ.
Розкажіть, чи були тут російські військові на момент, коли ви зайшли в село?
Ми як заходили, вони, вони буквально перед нами, вони отсюди снялись.
Угу. А чому?
Уход, ну, тому що вони вже зрозуміли, що все, вони тут фронту держати не можуть. Тому що ми тут тиждень воювали трохи з ними, так плотно, так сказати. У них просто фронт посипався. Плюс їхні тили постійно били, переправи на Дніпрі. Логістичне забезпечення в них вже було на нулі, вони не могли нічого робити. І в них вибору не було, щоб їм було проще вже просто уйти. Потерь у них було багато. І ми, так сказати, вже як зайшли сюди, ми вже просто почали їм наступати на п'ятки.
Наскільки сильно замінована була територія?
Була замінована сильно. У нас перед цим була попитка зайти цим лісом сюди, то цей ліс повністю був затягнутий. Гранати на розтяжках і протипіхотні міни ОЗМки.
О З М сімдесят два стояли. І ліпістки були, да, і П М Н-ки, що там просто все було. Все, що є в них в наявності, вони все повністю цей ліс зашили. Не жаліють вони цієї гадості. З техніки в них те, що розбите стояло, це там Б М П, Б М Д, крази погорівші, танк один вони оставили. Ну вони як оставили, вони його підпалили. Ну, далі там по некоторих населених пунктах теж була техніка підбита. Все, що вони могли забрати з собою, вони забирали. Все, що вони було не боєспособне, не передвигало своїм ходом, вони все оставляли.
Стрьомно було. А як вже дійшли до точки, то вже як камінь серця.
За кожен населений пункт сильні і важкі бої йшли. То ми проводили зачистку кожного будинка. Ми тут часу дуже багато потратили, село не маленьке, воно розтягнуте. Але зайшли в одну хату, то жінка каже, буквально за півчаса там два чоловіка на машині виїхали.
Угу.
Забіг один орк із більової вірьовки зняв жіночу білизну. Каже, це домой жені подарок привезу. А там жіночка така, от п'ятдесят п'ять, вона каже, синок, бери, каже, хай носить, каже, на здоров'я. Тільки, каже, валіть отсюда.
А ви знаєте, хто саме з російських військових тут був, які угрупування?
Ой, то тут різні були. Тут і регулярні війська були, і Д Н Р були, і кадирівці були. Тут в парку орки техніку ховали свою, особливо літом, це зелене листя, вони ховалися, потім вже коли почали листя опадати, ми вже почали виявляти їх, побили їм теж тут багато техніки. Тут по хатах ховали, бувало таке, що це не тут, там в других селах, що він просто танком заїжджав в хату, вивалював стіну і в хаті танк ховали. Тобто фіолетово було, що там люди жили, грабували вони просто все отсюди. Що найскладніше це було е, це село, тому що багато було незрозумілих ситуацій. А далі воно вже так на адреналіні вже. І потім аж до самого Херсона половину, грубо говоря, ми пішом її пройшли. Калинівське, Бобровий Кут і третє село Євгенівка, мабуть, да. Ну, якщо брати оттуда, то кілометрів чотирнадцять, то ми йшли в пішому.
Все, що вони могли зробити, це тільки засаду на нас.
Ми двигались за ними, питались хоча б когось догнати. Ну, хотіли взяти когось в плен, щоб понять, понять, що відбувається. І нас місцеві попередили, що там на даному участку є одна, ну, один участок дороги. То вони готували засаду. Вони там виставили бронегрупу, і щоб ми туди поїхали на легкових машинах, то ну, коротше, нас місцеві спасли.
Той напрямок, де саме я приймав участь, це була Олександрівка. Ми починали з населеного пункту Олександрівка. Ми шукали П П О противника та артилерію, тому що саме в посадках в районі Широкої Балки, Томної Балки, Софіївки знаходилися артилерійські позиції противника калібру сто п'ятдесят два.
Також ер ес зе ве, типу «Град» і так далі. Техніки, знов-таки, не було знайдено, але ми знайшли дуже багато боєприпасів, що в подальшому було передано на загальні сили оборони, і це був хороший ленд-ліз від нашого противника. Для нас це доволі позитивно.
А можете сказати, скільки?
А скільки? Багато. Не крас, не два і навіть не десять. Це було багато.
Там ми виявили десь чотириста снарядів, їх було сложені акуратно. Також там були боєприпаси до мінометів, до сто п'ятдесят других, до Б М П один, до Б М П два, до З У двадцять три два.
Як так сталося, що російські військові залишили так багато боєприпасів?
Завдяки тому, що працювали всі, був загальновійськовий такий наступ і сукупність всіх цих дій, авіації, артилерії, Збройних сил, сил спеціальних операцій, всіх військ, оцей загальний військовий наступ все-таки ми не дали змоги їм забрати все, що вони хотіли. Було трохи побитої техніки, вони полишали, вони полишали багато гаубиць пошкоджених, але їх потім можна було відновити. Відповідно, ми відновили одну пушку, Мста Б ми відновили, якою ми потім в подальшому користувались і їхньою же зброєю знищували противника. Ну, вони не встигли все забрати, все-таки їх сковернули. Нас перекинули з Харківської області на Херсонську. Я вам скажу, що мені в Харківській області було легше. В нас відразу пішли втрати в техніки. Нам спалили зразу машину, ми поняли, що тут так не попрацюєш, тут треба вже хитріше діяти, тут треба виставляти вогневі позиції вночі. Противник теж має і Б П Л А, противник мав камери, він міг наблюдати, це степ. Завдання стояло вийти на населений пункт Тамаріна. Коли ми це пересувались, в мене був подрив машини на Т М-ці. Але, слава Богу, що люди лишились живі. Один отримав легке поранення, один бієць військовослужбовчиня отримала важке поранення. Доїхавши до населеного пункту Тамаріна, ми почали розгортатися в бойовий порядок, виставляти вогневі позиції, відповідно, морська піхота почала розгортатися в бойовий порядок. Ми здійснили аеророзвідку населеного пункту, було виявлено людей, які вийшли на вулиці, що, ну, скоріш всього, там противника не було. Перше заїхали штурма, цей, морська піхота, в них була броньована техніка. Люди нас зустрічали прапорами зі сльозами на очах. Село було невелике, але видно було, що вийшли, напевно, всі люди, які були в тому селі. Діти були, ну всі вийшли, і старші люди вийшли, і почали виходити з машин. Перше, що ми почали питати, де, типу, русські. Вони кажуть, русських немає, ми розуміємо, що село, типу, ну, без них, ну, все одно були певні дії, заходи забезпечення для зачистки на всякий випадок, може десь там заміновано, або ще щось, може десь хтось там лишився, нікого не було. Людям ми зразу почали роздавати наші Всі припаси, які там у нас були, сухпайки, там, ну, саме сильне було це, коли ти даєш дітям цукерки, яких вони не бачили під окупацією, я не знаю скільки. Це дійсно було, особливо снікерси, коли ти даєш дітям, це просто, це такі, ну, у них такі очі були, як то, що дійсно ми давали якесь золото. одинадцятого числа ми закріпились біля населеного пункту Тамаріно, вийшли там до железної дороги, зробили там лінію оборони. дванадцятого числа ми здійснили аеророзвідку Вітрового, зайшли в населений пункт Вітрове, нас теж там зустрічали дуже сильно. І далі висунулись на Чайкине, вроді, населений пункт. І з Чайкіна ми просунулись на Високе. Задачі мінялись чуть ли не кожен час, бо то, що вийшли на один пункт, закріпились, нема противника, відповідно, прийшов з штабу слідуючий супроводжувати.
Тобто тоді теж був ризик, що могли хтось з російських військових ще залиш... залишатися у цих населених пунктах?
Е, та, був, е, в нас був контакт один, але це я не знаю, чи вони забули його. Ми між Тамаріном і оцим Вітровим. Десь в посадці хтось там дійсно лишився, він просто був, ну, вражений з засобів тяжелих кулеметів, з Кірпі хлопці вразили і буквально там вийшли, зачистили і почали, навіть колона майже не зупинялася. Зупинилася одна машина, зробила свою роботу.
Багато населених пунктів було, там двадцять три, двадцять три села.
В які ми зайшли перші, да. В яких ми вішали прапор.
До Дар'ївського моста ми дійшли. Там уже противник почав артилерійський обстріл із лівого, з лівого берега. І потім ми вже через понтон ми перейшли на Снігурівську трасу і зайшли вже безпосередньо в Херсон. Так, наші крайні це були Молодіжне, населений пункт, і Зеленівка. І після Зеленівки ми вже е, зайшли безпосередньо в саме місто Херсон. Були такі моменти, що ми проїхали одною дорогою польовою, там вперлись в тупік, розворачуємося, їдемо назад, а на нашій дорозі вже стоїть машина подорвана. Як ми проїхали, ніхто не знає, але факт в тому, що нам повезло, іншим ні.
Міни — це саме прикольне, звісно, було, як ото що машина ззаді їде, а він пробує, чи мін немає.
Ногою, да. Коли заходили в Херсон, так? Що було далі?
Теж зачищали райони, спілкувалися з місцевим населенням, де російські війська жили, заходили на ті місця, де вони базувалися. Така чисто військова, військова справа вже почалась.
Угу.
Можна сказати, що зачистка така своєобразна.
М?
А як відбувалась зачистка?
Були такі, що просто в квартирах замикались, сиділи, ті, що або не встигли вийти, або там
Перепригували в гражданку так і.
да, гражданки питались серед місцевого населення скритись.
Та вони чинили вам опір?
Я, смисл їм вже чинить, вони вже розуміють, що ну, смисла чинить опір вже не було.
Угу. Здавалися в полон?
Да.
Ми продовжили завдання, це не тільки Херсон, а вся лінія берегова, це Антонівка, Львове, Веселе, Козацьке, Одрадокам'янка.
Ми знайшли, що біля Каховської ГЕС були накати техніки, тобто ворог пробував туди тікати. Ну а далі ви вже знаєте, що ми звільнили Сили оборони України повністю по берегову лінію річки Дніпро Херсонської області.
Зразу після звільнення ми зразу поступила задача зайти в населений пункт Львове і робити розвідку переднього краю противника з другої сторони Дніпра. І вже буквально п'ятнадцятого числа ми виконували перші вогневі завдання по населеному пункту через вже Дніпро, яке там було напроти Львова, там вроді Корсунка був.
По лівому берегу Дніпра, так?
Та по лівому берегу. Також було наказ на виявлення складів боєприпасів, може вони щось лишили, техніки.
А по роботі на островах?
По роботі на островах в даному випадку я не можу нічого вам прокоментувати в цьому випадку. Але робота робиться.
Про це поки не можна розповідати.
Так.
Було дуже багато людей на під'їзді з Херсона і в Херсоні. Те, що доволі мене здивувало, люди виходили на трасу, вони зустрічали воїнів. Ну, такі гасла, як ми вас чекали. Такої кількості прапорів України я справді давно не бачив. Мені задавали особисто питання, чи ми можемо вступити в ряди, де можна мобілізуватися, чи буде підготовка Херсона для оборони і так далі.
Це звичайні цивільні, просто бачили вас як військових.
Так, коли на площі ми зустрілися з цивільними, це були питання від цивільних, звичайних, які е, нас там зустріли. Ми вирішили е, поїхати на центральну площу, де і вже е, ми побачили, що люди чекають все-таки е, Сили оборони України з українськими прапорами. Е, тоді з'явилося те відео з кавуном.
Мы ждали, мы ждем только вас.
За наше майбутнє!
Спасибо, пацики, вам!
шістнадцять шість років малятку! За наше майбутнє! Ми не планували цього робити, але одна бабуся по дорозі в Херсон нам подарувала кавун.
Наші вам
Дякую вам!
І вам за, за все, хлопці, дякуємо.
Все, не хворійте, не хворійте. І ми подумали, що це буде доволі гарний мотиваційний крок з нашої сторони підтримати місцевих жителів.
В плані емоційному, як було для вас заїхати
В плані емоційному це було доволі важко, тому що площа, ви можете уявити площу, ви знаєте, ейфорія. Так як місцеві жителі сказали, що там, можливо, можуть знаходитися орки в цивільному одязі.
в натовпі, так?
Так, тому і нас було, ну, нас не так було багато в групі, щоб е, стримати якийсь натовп. Тобто на відео, якщо, можливо, ви спостерігали, у мене дуже важке дихання, очі бігають, тому що я спостерігав, а у мене була зброя при собі. Я старався її контролювати, тому що натовп хотів подякувати, обійняти, але все ж таки, ну, я б сказав, що здоровий глузд за зброю, за безпеку свою власну, перш за все, і за безпеку оточуючих залишалася.
Нас отсюди довго з, з обіймів, з обіймів не випускали.
Відчуття.
На підйомі.
Щоб дали команду далі, то, мабуть, зразу пішли під... і далі на Крим.
А втома?
Та втома вже була вже після того, мабуть. Якось в цей момент втоми вообще, ну, взагалі не відчувалося. Тому що все якось, всі знали свою роботу, всі знають, раді чого, да, раді чого ми це робимо, якось за це навіть ніхто не думав.
Це на адреналіні.
Втомився, хочеш спати не хочеш, хочеш їсти не хочеш, це, за це навіть якось толком і часу не було думати.
А насчет їсти нас кормили в кожному селі.
Да, так що там, там не переживали, що голодні. Да. Хотілося добитися кінцевого результату. Ми прагнули цього, звільнити Херсон, і ми його звільнили. Плакали навіть і мужики вже в годах таких от по п'ятдесят-шістдесят, ну всі плакали. Некоторі геть на коліна ставали просто. З прапорами просили підписувати, автографи ставили свої на прапорах, фоткали з ними.
Ви очікували, що буде така реакція людей на
Ні, чесно, іменно прям такої реакції я <laughs> не очікував.
Наш автомобіль на задньому сидінні повністю заложений квітами. Квіти, печиво, вода, всякі солодощі, сало, м'ясо. І так в кожному селі.
Так зустрічаю з цвітами, не так, як тих.
Кажеш, не треба, да, він все одно прибіг.
Відповідь на те, що чи голодували, чи ні, <laughs> тут закормити могли, мабуть.
Да, прибіг. Прибігають просто самі, сунуть в машину. Прямо так через вікно, навіть пірожки, да, то у нас в одному селі пірожки за вікно закидали. Ми кажемо, що не треба, у нас вистачає їсти, все, ніхто не голодний. Ні, вона біжить за машиною, візьміть, і все, я ж для вас пекла.
Затримуєшся на двадцять-тридцять хвилин, тобі вже щось там починають готувати, там щось виносять.
Так, зразу вже йдуть суп, е, да, вареники, щось тепленьке, бабусі кричать, ми вам чимось тепленьким накормимо, таке, да, так було, було, було.
Та...
На той момент, ось на маленький проміжок часу, мені здавалося, що ми, ми перемогли.
Та.
Ну так.
Що ми зараз в Крим поїдемо. Та.
Так, так. Ось на той момент е, було настільки піднятий настрій, е, напевно, не згадувалося піт, кров, не згадувалися тяжкі моменти. А як хотілося ось такої перемоги, і хотілося перемоги на всій території.
Всі ці місяці окупації жити з цим, коли тебе обманюють, дійсно, ну, дезінформація, тобі промивають мозги.
Що вас кинули, ви нікому не потрібні, Україна про вас забулася вже. Е, все-таки я почув такі слова, що ми вас чекали.
От перша машина наша заїхала з прапором, і зразу люди почали виходити. Витягувати ті прапора звідкись. Ті прапора ще мають запах, де їх там ховали, там, чи в сіні, чи в соломі, там, чи як в нас в Чайкіна. Бабушка заховала прапор <laughs> ще в бідон з молоком, і він навіть був чути цим парним молоком, де він був схований.
Як коли сидиш десь в холодному бліндажі чи окопі і згадуєш Було добре, було приємно.
Фотки ті там передивляєшся.
Передивляєшся фотки, коли, коли є час і можливість.
Було приложено дуже багато зусиль для того, щоб сюди дійти. Це ж не було так, один момент раз вони взяли і, і, і ушли. Вони просто перед цим вони понесли дуже великі втрати. Їм наносили удари з усіх сторін і з усього, що тільки можна. І вони вже ж теж розуміли, що все, їм тут просто не, не було вибору.
Дуже багато було пророблено роботи, дуже багато було потрачено сил, засобів, щоб зробити цей наступ. І якщо хтось думає, що це було дуже легко, ну, я би хотів, щоб вони побули з моєю групою всі ці два місяці, коли ми розмягчали цю лінію.
Стосовно а, противника, а, його ніколи не можна недооцінювати. Хотілося, щоб це було просто збіговисько непрофесійних особ, але, на жаль, я так не можу сказати, тому що все-таки в нашу сторону стріляють, і неважно, чи це дуже навчена особа, чи ні. Якщо їх багато і стріляють в нашу сторону, це не дуже приємно.
Це все була велика, велика робота. І я рахую, що краще, щоб були такі штурми, чим сильні бої за міста, які потім, ну, треба відновлювати. І це втрати не тільки в Збройних силах, це втрати і в населенню, яке окуповане.
Цивільного населення.
Огризались вони, ну, як бачите, не змогли. Я думаю, що і, і тут їм ще трошки осталося огризатися.
На лівому березі, так?
Да. Хочу сказати, що тут навіть складніше, напевно, чим звільнення Херсона. Тут зараз набагато складніше буде.
Наскільки можлива повторна окупація Херсону?
Я думаю, що мало ймовірно, так? Тому що мости підбиті, що унеможливує просто переїзд на цю сторону. Засобів для форсування Дніпра немає. Через острови теж це нереально щось. І плюс ми дійшли до такого технологічного розвитку, що а, ми майже все бачимо. Тобто, чи це дрони, чи це Б П Л А типу крило, чи це просто розвідка. І майже всі рухи противника, вони не є скритими. Тому я дуже сумніваюся, що Херсон знову буде під окупацією.
Їм важко просто по береговій лінії зліва ходити і пересуватися. Що це, щоб подумати, робити якесь форсування річки, ну,
Так. На даний момент навіть від берегової лінії вся техніка трошки далі відтягнута.
вона палиться просто. Да.
Тому що як тільки вона під'їжджає ближче до берега, наші засоби її помічають і знищують.
Що треба зараз українським військовим для того, аби деокупувати і лівий берег?
Побільше боєприпасів тяжелих, <laughs> капець не хватає. Ну, завжди мало.
Але за боєприпаси то
Та. У нас група вогневої підтримки, типу, і боєприпасів завжди мало для нас. Нам треба побольше. В другу чергу, це, звичайно, щоб наші цивільні люди зрозуміли, що потрібно все-таки йти в армію, допомагати, тому що у нас вже є люди, які воюють вже два роки і без паузи.
без, без паузи.
І не треба цього боятися, це наш обов'язок.
Те, що залишає справді глибокий слід, це втрата друзів.
Я б не сказав, що там колег, бо колеги це, колеги це так маловідома людина, яка працює на службі. А ось втрата друзів – це глибокий слід.
Особливо у нас групи маленькі, як сім'я там.
Так, сили спеціальних операцій працюють там десять-дванадцять людей. От коли ти з людиною живеш два роки в одному будинку, або в одній палаці, або в одному бліндажі, ну, ти не можеш бути від неї чужою. Це вже пройшов процес притирання, пройшов процес примирення, вже всі один одного знають, причому знають всі там недоліки, проблеми, хто чим живе, хто чим дихає. І коли в якийсь момент людина не стає, а, та не віриться. От щойно він дрова приносив, а він вже не принесе. Це те, що насправді залишає слід. У мене є браслет, це від моєї доньки з дружиною. Тут написано тато і браслет. Коли мені зовсім тяжко, я дивлюся і думаю, мене, ну, я не можу здатися, тому що мене чекають вдома.
Щось похоже, да?
Так, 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 так. Тобто нас чекають вдома, нам є заради кого боротися, нам є заради кого повернутися.
Хочеться зробити ще кращу роботу, щоб так же само звільнити Запорізьку область, Крим, там, всі наші області, Донецьку, Луганську область.
І ці люди, ну, надіємося, що ми виправдаємо їхні очікування, що ми все-таки ті, хто принесе якесь світле майбутнє.